Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати 4 рецепти кручеників. М'ясо складаємо і вкладаємо у миску, накриваємо харчовою плівкою і ставимо в холодильник на цілу ніч. Огірки натираємо на крупній терці. М'ясо промаринувалося цілу ніч. По версі шматочки викладаємо бекон по чайній ложці натертих огірків, 500 грамів м'яса, 4 маринованих або квашених огірків, 100 грамів любого натертого сиру, у мене пармезан. Зверху по одній чайній ложці всипаємо натертий сир. Скручуємо м'ясо, робимо такі невеличкі рулетики. Отаких у нас вийшло 6 кручеників.